Міська влада Олександрії вирішила затвердити проект землеустрою громадянці Вікторії Кульковій за адресою вулиця Діброва, один А. Відповідний проект рішення планується внести на сесію, а попередньо цей проект вже схвалив виконком. Нагадаємо, територія, яка має більше одного гектару землі, розміщена на штучному півострові, утвореному ще в минулому столітті під час очищення русла річки Інгулець. На цьому місці за радянських часів планували збудувати палац піонерів. Нині ця земельна ділянка вільна від забудови. На ній хотіли насадити дерева для створення нової зеленої зони в місті. Саме на цьому місці, буквально за декілька сотень метрів від центру Олександрії, буде розташовуватись приватна будівля громадянки. Слід зазначити, що нещодавно близький знайомий, за неспростованими даними співмешканець Наталії Лазаренко, рідної доньки Олександрійського міського голови Степана Цапюка, Олександр Іваніченко разом зі своєю матір'ю мав намір отримати у приватну власність для будівництва власного двоповерхового будинку. Як свідчить кадастрова карта України, на цій ділянці немає жодної іншої земельної ділянки, тому, ймовірно, Кулькова, яка відповідно до державних реєстрів не є підприємцем і, вочевидь, не може мати статків для придбання чи оренди такої великої земельної ділянки, теж має певне відношення до сім'ї мера.